Щоб приготувати паски, не обов'язково використовувати молоко, адже якщо у вас є сироватка, вона теж підходить до випічки. Паски за цим рецептом виходять ніжні та повітряні, а всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Спочатку готую опару. Беру теплу сироватку приблизно тридцять п'ять-сорок градусів. Щоб впевнитися, що вона тепла, опускаю в неї чистий палець і на дотик відчуваю злегка тепло. Якщо сироватка гаряча, краще зачекати декілька хвилин, тому що дріжджі у гарячу сироватку не додають, бо вони загинуть і тісто не підніметься. Приготовану опару залишаю в теплому місці приблизно на тридцять хвилин. У кухні в мене тепло, тому залишаю на столі. А тим часом просію борошно три рази через сито. Просіяне борошно насичується киснем і випічка виходить ніжною і пишною. А ще нічого зайвого до тіста не потрапляє. Відділяю білок від жовтка і ставлю білок в холодильник. Він мені принадобиться для приготування білкової глазурі на паску. Збиваю все міксером п'ять хвилин, спочатку на середній швидкості, потім поступово переходжу на високу швидкість збивання. Опара вже готова, додаю до взбитої яєчної маси, потім перемішую до однорідності лопаткою. Просіяне борошно додаю в декілька етапів та добре все перемішую лопаткою, як показано на відео.
Потім до тіста додаю розтоплене вершкове масло. Можна замінити масло на маргарин і все вимішую до однорідності приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тісто виходить гладеньким та липне до лопатки, але борошна більше додавати не потрібно, щоб паски не були забиті. Готове тісто залишаю в теплому місці, щоб воно піднялося в два рази. Тісто ще піднімається, а тим часом приготую родзинки. Заливаю їх гарячою водою на десять хвилин, щоб вони набухли. Далі воду з них зливаю і просушую їх паперовим рушником та додаю борошно. Пройшов певний час, тісто добре піднялося і вже можна ним заповнювати форми, в яких буду випікати. Формуючи паски руками, змащую їх олією. Тісто формую у кульку та викладаю в форму, лише третю частину форми заповняю тістом. Або ж можна злегка притрусити стіл борошном і на ньому формувати паски. Так як у мене не всі полюбляють родзинки, то на цьому етапі я їх додаю до тіста і добре все вимішую, щоб родзинки були розподілені по всій пасті. Із цієї кількості тіста у мене виходить дві форми на п'ятсот грам і одна форма на триста грам. Форми з тістом знову потрібно поставити у тепле місце, щоб вони підійшли. Для пришвидшення цього процесу я розігріваю духовку на мінімальній температурі та вимикаю і ставлю їх у духовку. Через деякий час, коли паски піднялися, змішую один жовток або яйце з молоком та змащую їх зверху. Також можна змастити лише яйцем. Далі паски ставлю у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів спочатку на двадцять хвилин, а вже через двадцять хвилин зменшую нагрів духовки до ста шістдесяти градусів і випікаю ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Час випікання залежить від розміру паски та самої духовки. Готові паски залишаю на столі, щоб вони повністю охололи.
До білка додаю цукор та лимонну кислоту і все ставлю на парову баню, щоб розтав цукор. Це приблизно дві-три хвилини, при цьому постійно помішуючи. Далі все збиваю міксером на високій швидкості, приблизно чотири-шість хвилин. Все залежить, якої консистенції ви бажаєте, щоб була глазурь, розтікалася або ні. Мені подобається густої консистенції, тому збиваю шість хвилин. Готовою глазур'ю змащую паски та прикрашаю. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.